Він обіцяв повернутися з війни і навідатись у рідний навчальний заклад. У столичному вищому професійному училищі номер 25 відкрили меморіальну дошку своєму учню і бійцю Нацгвардії Олександру Звіннику. Посмертно. Він загинув у вересні 14-го під Гранітним. До моменту підписання першого перемир'я 23-річний Олександр Звінник не дожив півгодини. У зоні АТО він пробув півроку, коли йому надійшла повістка до військкомату. Батьки вмовляли єдиного сина залишитися, але той був налаштований рішуче. 24 серпня 2014-го Олександр брав участь у святковому параді на День Незалежності, а потім його підрозділ направили у сектор М. Він брав участь у боях за Тельманово, Комсомольське. Під час виходу з Гранітного змушені були затриматись через підрив мосту. Там група і потрапила в засідку бойовиків.
Сначала снайпера расстреляли командиров, а потом их всех накрыли минометным, артиллерийским. 5 человек было погибших, 16 человек было тяжело раненых, которые впоследствии умерли в больницах.
Сразу погибли, сразу 5 человек. После парада колонна должна была, технику должны были отогнать на восток и вернуться, но их бросили как бы в самое пекло. 4 числа августа он позвонил, и мама, я в аду, а 5 он погиб.
Он выполнял свои задания и успевал товарищу помочь, и еще какое-то задание дополнительное всегда брал.